Отож, ми будемо починати. Так. Дорогі друзі, шановне товариство, ми повертаємося в наш прямий етер. 20 хвилин до завершення нашого прямого включення. І сьогодні ми знайшли час, щоб побалакати на дуже цікаву тему. Про, власне...
Власне, про те, як саме прослуховування російських пісень впливає на війну в Україні і до чого тут взагалі музика. Мар'ян, це мав на увазі, так?
Так, я мав це на увазі, і я шукав, власне, пост Павла Вишебаби, українського військового, який дуже круто зазначив, на жаль, пропустив його твіт десь. Він дуже круто сказав про те, що якщо ти сьогодні прослухаєш російську музику ще раз, то наступний прильот ракети буде вже за твій рахунок. Українці, я не хочу реально називати імен, ну, типу, не дуже правильно буде називати імена певних людей, але мені просто дуже цікавий мотив. От давай ми розважимо, мабуть, сьогодні там 10 хвилин, тому що хочу вже про футбол дуже поговорити. Чому люди от якось так, ну, я не розумію. Всі ми, я любив російську музику певного виду, яка мені подобалася, мав флешбек, Діма так на мене подивився <laughs> косом. Так, було таке діло, але я думаю, для всіх вже символічно, після 24 лютого, раніше в мене був experience, коли я взагалі не слухав російську музику, через те, що я дивився Стерненка. От цей хороший приклад про те, що, ну, російську нічого доброго немає. Але дивлячись зараз на наші тренди, от як одна співачка Кола, до речі, яка приїде скоро в Америку з Джері Хейл і з ким, як вона називається?
Альона, Альона?
Та, Альона Альона, вони будуть мати тур, кілька міст в North America, в нас будуть в Чикаго, здається, всередині листопада. Приїхав гурт Калуш, який буде, коли мати концерт 4 листопада, як не помиляюся.
Так, 4 листопада.
Калуш, надзвичайно класна пісня «Тіні», яку от вони на половину англійську, половину українською записали. І це дуже круто. Тобто української музики зараз є дуже багато. Я думаю, в другій частині буду переконувати вас, чому, власне, варто слухати українську музику, українських виконавців. Але зараз давайте подумаємо, чому ми свідомо, бо я думаю, що це точно не є якийсь несвідомий вибір. Типу, ой, так рандомно взяв, включив Моргенштерна, рандомно включив Аллу Пугачову. Ну, у кожного є якісь свої смаки, там, минуле, дитинство, юність, де ми звикли слухати якихось, там, не знаю, класиків естради, як ми любимо їх називати. Але питання чому? Як ти думаєш, Дмитре, чому українці, мабуть, от дивляться, підліток, наш спільний знайомий, їде там вночі з побачення, чи на побачення, чи кудись, і слухає там любов, боль, туди, як російську шнягу. Я думаю, oh my gosh, ну хочеться написати, ти що, дебіл, ну, чи ти не розумієш, нафіга ти це робиш? Ну окей, ти це робиш, це твоя проблема, це є недобре. Ну але для чого ти виставляєш це в Інстаграм? Для чого ти показуєш іншим людям, збираєш на собі хейт і, ну окей, хтось промовчить, хтось нічого не скаже, але з другого боку хтось тебе пошле або скаже, або, ну, опам'ятає тебе, і ти посваришся з тою людиною і скаже, бо він мене чіпається, але з іншого боку правильно чіпається, тому що, ну, мовчати на такі речі, я думаю, точно не є правильно.
Три варіанти відповідей є на те, що ти сказав, Мар'ян, але я не погоджуюсь, що це завжди є свідомо. Деколи буває несвідомо. Умовно кажучи, якщо ти слухаєш музику через, я не знаю, Apple Music, Spotify, YouTube Music, ці платформи мають алгоритми, побудовані в собі, де ти включаєш одну пісню і відразу за неї підбирається наступна і наступна. Підбирається по-різному, по тому, що ти поставив лайк, по тривалості прослуховування попередньої композиції, по виконавцях, звідки вони походять, взагалі по тематиці, сумна, весела. Одним словом, є алгоритми, по яких працюють ці платформи, і деколи, коли ти включаєш одну пісню, навіть якщо вона буває українська або українська, скажімо, американська зазвичай не перескакує, хоча і таке буває, то якщо спільна тематика є і вона російською, то все ж таки тебе може перекинути. Це перше. Тобто деколи це буває несвідомо. І люди просто не хочуть виключити, можливо, їм також подобається. Вони думають, що це є, ну, типу, яка різниця, послухаю я. Перше. Друге, те, що люди мають емоційну пам'ять. Особливо люди старшого віку, вони прив'язані до тих пісень, на яких вони виросли, під які перший раз поцілувалися, або зайнялися коханням, або десь пішли погуляли, або щось ще. Ну, тобто є емоційна якась прив'язаність, коли ти слухаєш, і навіть в тебе, напевно, і в мене є до якихось пісень, коли ти їх слухаєш, на жаль, і тебе якби навіюється ностальгія.
На жаль.
Вона не завжди погана, вона буває і хорошою. І третій, це те, що ніби модно. Чомусь багато, особливо зараз, ти був згадував, їде в машині, включає якусь херню, того, типу, як Моргенштерн і тому подібне.
Угу.
І думає, і вони, і ці підлітки, або навіть старші, тобто люди вже такого більш-менш зрілого віку, думають, що це є модно, що от я там, не знаю, покажу, там, який я кльовий пацан, я купив свою машину, поставлю цього репера, якийсь, ну, типу, непонятно звідки виліз. От, і це модно, мені поставлять мені лайк, мене лайки будуть, мене будуть вважати, що я якимось престижною людиною, престижним персонажем. От, це також є хибне твердження, але на його ведуться, і таке є, і в Чикаго, і зараз є, під час повномасштабної війни. Багато хто взагалі не розуміє, як це працює. Тобто всі думають, ну, типу, ну дійсно, ну що з того буде, що я то послухаю російську музику? Ну ж, типу, це ні на що не вплине глобально.
А знаєш, вибач, я переб'ю тебе, я знаю, що ти зараз будеш говорити про прайси на ці речі, але, мабуть, найбільший зашквар, що ці люди кидають там відео з мітингу, там Лілія Попович чи там кидає відео, дуже часто робить, чи багато інших людей, там українська культура, там поширюй українську, будь пишаюся нашим ЗСУ, йдуть на дискотеку, танцюють на танці, танцюють як ЗСУ, а через два сторіси російську пісню. От відчуваєш якийсь такий, ну, напевне, брак ідентифікації, брак відчуття того, <clears throat> ну, не знаю, люди, мабуть, того дійсно не розуміють. І для того, щоб ви, мабуть, ще більше, це тема, про яку треба говорити. І наше завдання, оце наша пряма відповідальність як ЗМІ, як людей, які інформують, це ми за це будемо відповідати перед собою і перед Богом, я думаю, говорити про важливість, власне, бути свідомим і відповідальним за те, що ми робимо. Тому, Дмитре, вибачте, що я вас перебив.
Ну та, перебив і правильно зробив. До речі, не всіх можна, знаєш, виправдати дійсно. Люди можуть слухати музику якось собі. Тобто не всіх навіть не те, що виправдати, не всіх можна вилікувати, мені здається. Як би ми з тобою тут не старалися пояснити, і зараз будемо, можливо, давати якісь більші дані, цифри, як все працює, показати цю цепочку, цей ланцюжок, як воно все між собою пов'язано. І навіть це не допоможе, тому що є люди невиліковні, люди, які абсолютно все рівно, люди, які рахують, що вони вне політики, люди, да, вони там мають вдома в Україні сім'ю, маму, можливо, тата, бабуся, дідуся, але вони тут, і їм тут добре, і їх прилетить, ну то прилетить, значить так має бути. Є такі люди. Що потрібно з такими людьми робити, та просто позбавляти їх українського громадянства. Я думаю, зараз, не знаю, можливо, не так багато у нас ресурсів, щоб цим займатися, тому що це дійсно клопітка робота. Але у майбутньому обов'язково має бути такий законопроект, щоб відслідковувати взагалі, наскільки людина схильна до державної зради. Тому що такі люди, вони по суті і привели цю війну. Вони дають наводки, вони дають нашим ворогам практично все для того, щоб вони нас знищували. Ми з цим будемо обов'язково працювати. Але зараз для тих, хто ще може вилікуватися, для тих, хто час від часу, можливо, помилково або не помилково включає треки і думає, що одна пісня нічого не змінить. Ні, змінить. Одна пісня змінить все, тому що один музичний трек заробляє $2 29 центів за 100 прослуховувань.
За тисячу.
Перепрошую, да, за 1000 прослуховувань. Тобто ти слухаєш російську музику, далі виконавець отримує за це гроші, економіка Росії отримує податок з цих грошей, а з бюджету Росії гроші йдуть на війну з нашою країною. Саме така послідовність.
І тут важливо додати, що це не означає, що ти послухав один раз, а ти цю пісню слухаєш кілька разів. Тобто, якщо це якийсь хіт, ну, 1000 разів ти точно її не слухаєш, але я думаю, до 50-20 разів ти точно її або частково, або десь включаєш, ну, поки вона тобі не набридне.
Так.
Ти десь її чуєш, тобі якась ностальгія, ти до неї прив'язуєшся. А уяви, якщо є кілька мільйонів таких українців, що говорити вже про росіян, які слухають цю пісню, тобто людина, здається, що то 2,30, але з твої 50-100 прослуховувань і таких мільйон людей він заробляє про це там кілька тисяч доларів, за що він оподатковується. Коли є таке виправдання, я слухаю лише тих хороших русських, які підтримали Україну. Ці виконавці все одно зареєстровані резидентами Росії, а отже податки з їхніх роялті сплачуються Росії, незважаючи на те, підтримують вони Україну чи ні.
Так, ну є ще інші виправдання. Я використовую їх музику в TikTok, це ж тут ні до чого, ніби це не монетизується. Ще як до чого? По-перше, це також популяризація цієї музики. По-друге, TikTok також має монетизацію. Тут все по тому ж принципу. За кожне прослуховування ви, відповідно, платите виконавцю, який написав цю пісню. А він вже, відповідно, Росії, а Росія бере ті кошти і на армію.
І останнє, я не користуюся стрімговими сервісами, а просто пірачу російську музику, тобто скачую з нелегальних сайтів. Цим ви все одно створюєте попит на музику російських виконавців. Популяризуючи музику російських виконавців, попит на неї серед інших слухачів збільшується. Хтось з них обов'язково слухає музику саме через стрімгові сервіси. Виконавець отримує за це гроші, ну і, звісно, цей ланцюжок продовжується. Роялті, податки і ракети летять по Франківську, по Тернополю. Чому, здається? Ну, тому що там хтось примудряється слухати російську там бутирку або щось подібне. Тому я думаю, треба для себе поставити. Я не хочу навіть звертатися, я вже скинув тим людям, які найбільше бачу, хто це робить. І наше завдання, мабуть, найважливіше просто говорити, як ми любимо часто казати, Кузьма Скрябін дуже чітко висловлював свою позицію, він казав, кожному хаму треба говорити, що він хам. Тобто, якщо є людина, яка забувається, ну не треба, я думаю, наїжджати, казати, слухай ти. Мабуть, якщо з першого разу не доходить, тоді треба дійсно трошки по-іншому звернутися, або там звернутися до друзів, до родичів, можливо, навіть до батьків, щоб вони трошки напоумили свою дитину, тому що дивно, коли там мама, тато волонтерить, а дитина слухає російську шнягу і тим самим, ну, показує такий, мало, м'яко кажучи, негативний приклад. Тому від нас, від кожного залежить. По-перше, чим більше ми будемо популяризувати нашу українську музику, нашого Калуша, ви можете не любити там всіх виконавців. Я, наприклад, ти питався про Олю Полякову і порівнюю її з Христиною. Ну, я до Полякової ставлюся відносно. Та, вона трудоголік, вона дуже багато досягла, і нас може бути помилкове враження щодо неї, але вона, мабуть, як людина доволі непогана, але як співачка я її музику, мабуть, ну, це не мій смак. Але її трек з Артемом Пивоваровим, здається, переспів якоїсь української пісні є дуже крутий. І якось знайдемо, поставимо. Тому треба зауважувати тих людей, робити зауваження, хто до сих пір цим лайном займається, популяризувати своє і пам'ятати, що чим більше ми будемо слухати нашу українську музику, тим перемога в наших головах, викоренення того зла, того бруду, того російського ганчір'я, яке є в музиці, на жаль, і в усіх це є в фільмах. Я знаю людей, які реально до сих пір дивляться фільми російською мовою і говорять, ну, це ж, ну, вони українською говорять, кажуть, що це турецькі серіали, тому, типу, для чого, чому я не можу дивитися? Народ, все починається з малого. Наш приклад, те, що ми показуємо іншим, воно дуже і дуже впливає на нас.
Так, просто запитайте себе взагалі, зараз будемо говорити про футбол, маємо ще декілька хвилин, але запитайте себе, завершуючи цей кейс з музикою, чи хочете ви бути спонсором тероризму?
Футбол. Ну да.
От ви ходите на мітинги, ви протестуєте, ви щоб визнати Росію спонсором, і ніби все робите правильно, і на Фейсбуку, і на Інстаграмі робите репост, там, де наші звільнення або наші якісь мають досягнення, а в той час ви спонсоруєте Росію. Тобто це такий дисонанс, це якийсь такий дисбаланс в наших головах, ну не то, що в ваших, бо ми такого зараз не робимо. Але є багато хто робить.
І одне єдине питання: чи хочете ви бути спонсором тероризму? Якщо ні, ну тоді не слухайте. Зараз особливо є дуже великий вибір української якісної музики.
Дуже, оце правда.
Ну, надзвичайно, це, напевно, перший раз в історії, коли настільки зараз прогресує наш музичний ринок. Не подобається українське, якщо вам воно чимось не заходить. Окей, є англійська музика, та є будь-яка інша, але не російська.
Погоджуюся з тобою. Я от і просто приклад, я був приємно, ми поставимо одразу після нашого етеру пісню Юліка. Всі знають Юліка, знаєш Юліка з Дзідзя?
Так.
Юлік Лесик раніше пішов по своїх причинах, і тут Юлік випускає "Просто обійняти" пісню, трек, офігенський трек, я просто прозрів, розумієш, я так кайфанув, наскільки це крута пісня. Поставимо для вас special, для наших дорогих любих радіослухачів, які, сподіваємося, не слухають цих помиїв російської музики, і це є дуже важливо, тому бо, знаєте, ніхто не буде вас тримати за руку і ніхто не бачить, що ви робите, але ми повинні бути чесними перед собою. Будемо чесними перед собою, не буде, знаєте, потім можемо комусь порадити. Не хочеться, знаєте, когось вчити, тому що всі дорослі, розумні, самодостатні і розумні люди. Тому треба бути просто себе гідним і бути гідним українцем. Але давайте поступово ми, користуючись нагодою, також хочемо поговорити і про новини футболу. Отож, як виявилося на сьогодні, після п'ятого ігрового дня у нас з'явилося аж цілих 12 команд, які вийшли в стадію плей-офф. 16, ні, 12, перепрошую, 12 команд, які вийшли в стадію плей-офф, ще 4.
Ще 4.
Отож, Баварія Мюнхен, Бенфіка з Порту, Челсі, вау, Челсі прийшло, Брюге, моя любов, як ця команда називається, Боруссія Дортмунд, Міланський Інтер, Ліверпуль, Манчестер Сіті, звісно, в тандемі, Наполі, ПСЖ, Порту, ну і, звісно, Реал Мадрид.
А також давайте скажемо два слова про сьогоднішні матчі, які безпосередньо відбулися в рамках п'ятого туру. Брюге вдома програло 0-4 для Порту, і цього, напевно, я не очікував, тому що від Брюге все ж таки ми знаємо, на себе зарекомендували в цьому розіграші як команда, яка вміє поборотися за очки, але не сьогодні.
О, є. Також Інтер сьогодні на домашньому полі, мабуть, закрив питання з виходом Лігу чемпіонів і закрив шлях для Вікторії Плазень, яка мала після 5 матчів 0 очок.
Інтер.
Ну і для славнозвісної каталонської Барселони, яка, на жаль, також не виходить. Інтер 4-0 в зручному для себе стилі переграє Вікторію вдома.
Наполі також спокійно 3-0 в себе вдома обіграв Рейнджерс і проходить далі.
Ліверпуль, ну, я би не здивувався, якщо чесно кажучи, а просто підтвердження статусу лідера, одного з лідерів, тому що є ще Наполі, яке буде грати проти Ліверпуля, цієї групи переграло на виїзді Аякс 0-3.
А Атлетіко зіграло 2-2 з Байером. Я думаю, про цей матч ми ще поговоримо, тому що там був дуже цікавий момент.
Ну і, знаєш, я про цей матч Барселона-Баварія хотів би сказати словами постеру, <laughs> де дідок вийшов з такими плакатами і писали «Oh shit, here you go again». <laughs> Ми знову йдемо в Лігу Європи. Ну, я прогнозував, до речі, кількома тижнями раніше, що Барселона не вийде з цієї групи, і тішуся, що вони йдуть в Лігу Європи.
Так, тішимось, і дійсно 0-3 Барселона влітає. Тоттенхем зіграв 1-1 з португальським Спортингом.
До речі, реабілітувався після програшу. Ну, а здивував нас Франкфурт Айнтрахт, який переміг Марсель.
Так.
Марсель був доволі завзятою командою, але, до речі, з цієї групи Тоттенхем, Спортінг, Франкфурт, Марсель ми ще не маємо лідера, не маємо, точніше, вихідця з цієї групи, не маємо також, і ще одна група Шахтар і, власне, хто там Шахтар, Зальцбург і, нагадай, будь ласка.
Шахтар, Лейпциг, Реал Мадрид і хто там ще останній?
Лейпціг. Реал Мадрид і вийшов Селтік.
Селтік.
Так, дійсно, там є заруба, хто ж таки вийде, Шахтар чи Лейпціг. Будемо сподіватися, інтрига живе. Але хочемо вам також анонсувати і нагадати, що завтра київське Динамо в п'ятому матчі буде грати, де ж воно є, сховалося Динамо Київ. Буде грати проти славнозвісного АЕК, АІК на виїзді, і дуже багато прогнозів, тому що ми знаємо, що Динамо, на жаль, набрало 0 очок і буде боротися за місце в Єврокубковій весні, а власне за Лігу Конфедерації, тому що Ліга Європи для них, мабуть, закінчена.
Навіщо так в кінці зіпсував настрій?
Ну, вибач, я не хотів псувати настрій, до речі.
Я ще маю два коментарі за Лігу чемпіонів. Те,
Угу.
що Барселона у Лізі Європи, і це був ти загадував, пам'ятаєш, коли лише починався розіграш, хочеш, щоб Барселона грала в Лізі Європи, от тобі маєш.
Давай $50.
І про матч, який я казав, що повернемося, це Атлетіко Байер, де арбітр призначив пенальті після фінального свистка.
Серйозно? Я не бачив, оглядав.
Це було дуже цікаво, є навіть відео, але я думаю, ти після етеру покажу.
А кому?
Пенальті був призначений після перегляду ВАР, і Яннік Карасоко не зумів його реалізувати. Там взагалі, якщо ти подивишся відео, перший б'є пенальті, воротар відбиває, потім добивання, перекладину, потім ще раз б'ють, вище.
Ну, блін, спойлер, все, досить тих спойлерів. Давай краще, у нас є буквально 2 хвилинки. Є думка, що Шахтарю вигідніше виходити в Лігу Європи, тому що натрапляє на Ман-Сіті, припустимо, у 1/8, ну і дивлячись об'єктивно, кіно закінчено. Чи краще Шахтарю йти в Лігу Європи, чи боротися за Лігу Чемпіонів?
Ліга чемпіонів. Я не погоджуюсь, що варто обирати легший шлях.
Agree.
Ні. Ліга чемпіонів Шахтар може обігрувати. Шахтар обіграв і грав на рівних з Реал Мадридом і можуть обіграти інші команди.
І знаєш, яка це... Я би хотів тільки нагадати про Баварію і Вільяреал, пам'ятаєш, як ми говорили?
Так.
То які там були прогнози, типу, що Баварія, от дивіться, вона Барселону восьмий матч підряд трощить, і що вона зробить там з бідним тим самим, візьмемо Баварія з Вільяреалом, то були інші прогнози, але тим не менш. Друзі, шалено дякуємо вам, підбиваючи підсумки за сьогоднішній день. Дуже насичений день, дуже прогресивний, дуже цікавий. Я Хочу подякувати і нашим хейтерам. Я не думаю, що це люди-хейтери. Якщо ви маєте свою думку і вона не подобається, можливо, комусь іншому, але ви її відстоїте, ми вам за це дякуємо. Дякуємо, що ви є в нас, за те, що ви до нас телефонуєте, за те, що ви робите свою роботу, ви слухаєте і за те, що ділитеся своїми думками. Ми вас любимо, навіть якщо ви нас не дуже любите, телефонуйте до нас ще завтра традиційно з 5 по 7 PM будемо для вас розривати. І в гості до нас завтра, Дмитро, хто прийде?
Завтра у нас в гості прийде учасниця КМС Христина Коваленко, яка буде розказувати вам про чудові івенти, які ми організовуємо, а саме «Танцюй як ЗСУ» та «Кіно UA» вже цієї п'ятниці.
Саме так, тому, дорогі друзі, не пропускайте, ставлю вас дуже класну пісню, називається «Обійму тебе міцно» від нашого Юліка, і почуємося дуже і дуже скоро. Любимо вас і па-па.
Па-па.
То не та бляха. Бомба. Там ще про бокс, чувак, стільки матеріалу є.